Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування котлето, капустяних котлет із ковбасою та сиром. А смачні котлетки, що їсиш їх і ще їсти хочеться. Як таку смакоту приготувати? А легко й просто ми приготуємо овочеві котлети. Овочі: кілограм капусти, білокачанної капусти, 80 грамів моркви, 100 грамів ріпчастої цибулі, 7-10 грамів часнику. Миємо, чистимо, подрібнюємо будь-як, аби вони легко пропускалися через м'ясорубку. Подрібнену білокачанну капусту відварюємо у воді. З моменту кипіння варимо 7-8 хвилин. Подрібнену кубиком цибулю і натерту моркву обсмажуємо на олії на великому вогні 7-3 хвилин до м'якості. Вимикаємо вогонь і додаємо до них подрібнений ножем чи натертий на терці часник. У каструлі у воді відварюємо 100 грамів рису. Води беремо 200 мл. Рис варимо на щонайменшому вогні із моменту кипіння. Варимо 12-15 хвилин, поки не залишиться в каструлі води. Рис та овочі охолоджуємо. Капусту охолоджуємо і залишаємо у друшляку, щоб стікла уся вода. А тим часом готуємо начинку. Будь-який твердий сир натираємо на терці, а будь-яку ковбасу подрібнюємо ножем. Замість ковбаски можна взяти відварене будь-яке м'ясо за смаком, кількість сиру й ковбаси за бажанням. Ми ж узяли 100 грамів сиру та 150 грамів ковбаси.
Готуємо фарш. Охолоджені овочі, білокачанну капусту, цибульку, моркву, часник пропускаємо через м'ясорубку. До подрібнених овочів додаємо охолоджений рис. Подивіться, у каструлі, де варився рис, не залишилося води ані граму. Овочево-рисовий фарш замаринуємо спеціями. У фарш додали 2-3 яйця, 1 чайну ложку солі обов'язково додаємо і пів чайної ложки хмелі-сунелі. А далі додаємо ще свої улюблені спеції за смаком та за бажанням. Ми ж додаємо чайну ложку копченої меленої паприки та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Фарш змішуємо, перемішуємо і залишаємо його на 10-15 хвилин, щоб всі інгредієнти фаршу подружилися, щоб спеції у ньому розійшлися, сіль розчинилася. А тим часом помиємо м'ясорубку, друшляка, каструлю тощо. Формуємо котлети. Змоченими руками формуємо млинця, на якого викладаємо ковбаску та сир. Скільки викласти, скільки бажаєте. Закриваємо начинку, млинця складаємо навпіл і виплескуємо котлетку будь-якої форми. Формуємо так усі котлети, а потім миємо руки і сухими руками кожну котлетку обвалюємо у пшеничному борошенці. Частину котлеток ми заморозимо, вони дуже смачні після заморозки, а частинку смакоти посмажимо на розігрітій олії на сковороді.
Смажимо котлетки на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожної сторони. А щоб котлетки були ніжні, м'якенькі, як пух, то коли перевернули їх і смажимо на другій стороні, то накриваємо капустяники кришкою. Неймовірно смачний, апетитний аромат уже стоїть на всю хату. Смачно пахне, так смачно, що аж слинка тече. Таким чином обсмажуємо всі капустяники і подаємо їх до столу. Друзі, просьба, оцініть наше відео та щодо цієї страви напишіть коментарі. Ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Друзі, просьба, хто ще не підписався на наш канал «У нас найсмачніше», то підпишіться, щоб ми та ви щасливо жили. Це ж позитивний обмін енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку. Які ж ці котлетки усередини? Ах, і смачні! Неймовірна смакота! Їси смачні капустяники, і ще їх їсти хочеться. У нас найсмачніше приготування капустяних котлет, а головне з найдоступніших продуктів. Ах, і смачно, ах, і смачна страва, що словами не передати. Дуже смачні котлетки. Друзі, далі буде. До нових зустрічей!